Цікаві факти життя Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко – видатний поет, художник, гордість і натхнення українського народу. Про життя та діяльність цього славетного майстра написано багато книжок. Та в біографії Кобзаря є цікаві факти, відомі далеко не всім, зате вони повною мірою розкривають багатогранність характеру і таланту митця. 9 березня 1814 року у родині простих селян-кріпаків народився Тарас Шевченко, якого небезпідставно вважають основоположником літературної української мови. Основну освіту Кобзар отримував всього лише 2 роки в церковно-приходській школі. Багатьма знаннями поет зобов'язаний баронесі Софії Григорівні Енгельгард, яка навчала його польської та французької мов. Але основні знання Тарас отримав від лакеїв. Навесні 1838 року художник Карл Брюллов викупив молодого Шевченка з кріпацтва, заплативши 2500 рублів. Еквівалент 45 кілограмів срібла. Саме стільки було витрачено на викуп поета. Щоб заробити таку фантастичну суму, Карл Брюллов написав портрет Василя Жуковського та продав його на аукціоні. За деякими даними, частина грошей була надана імператорською сім'єю. 400 рублів виділила сама імператриця Олександра Федорівна, по 300 рублів спадкоємець престолу Олександр II і княгиня Олена Павлівна. За життя Кобзаря більше цінували як художника, ніж як поета. Він був улюбленим учнем Карла Брюллова. У 1860 році був удостоєний звання академіка гравіювання від Імператорської академії мистецтв за гравюру за картиною Рембрандта «Притча про робітників на винограднику». Поезію нашого майстра слова перекладено більше ніж 100 мовами світу. Серед них японська, корейська, арабська і міжнародна мова есперанто. Найбільше перекладів зроблено польською, англійською та російською.
Іменем Шевченка названо багато населених пунктів та географічних локацій по всій планеті. Тільки в Україні 164 назви. Окрім того, на честь Кобзаря названа гірська вершина Північного Кавказу, висота 4200 метрів, морська протока в Аральському морі, кратер на Меркурії, діаметр якого 137 кілометрів. У 1861 році Тарас Григорович за власні кошти видав буквар. Книга вийшла накладом у 10 тисяч примірників і була призначена для вивчення грамоти у безкоштовних школах. 1384. Стільки пам'ятників Тарасові Шевченку встановлено в світі, з них в Україні 1256 монументів, 128 в країнах світу – Бразилії, США, Китаї тощо. Перший пам'ятник Шевченку відкрито у 1881 році до 20-ї річниці від дня смерті митця у місті Форт Шевченко, Казахстан, під керівництвом Ускова, що був комендантом Новопетровського укріплення, коли Шевченко перебував там на засланні. В Україні перший пам'ятник Шевченку, його погруддя, встановлено у Харкові у садибі Алчевських у 1898 році. Ось він на фото. У Бердянську до Дня міста 17 вересня 2022 року біля входу до міського палацу культури імені Тараса Григоровича Шевченка планували встановити перший в місті пам'ятник Тарасові Шевченку як символу боротьби українського народу. Але ці плани перекреслила війна. Найбільш відомою книгою Шевченка, звичайно ж, є «Кобзар», який присвячено цілий музей у Черкасах, єдиний на весь світ у своєму роді. Зібрані у Кобзарі вірші перекладені на понад сотню мов світу, більше ніж 8 мільйонів копій, таким був тираж книги. За життя автора Кобзар перевидавався 4 рази.
Найменше в світі видання Кобзаря має розмір близько половини квадратного міліметра, що менше за макове зернятко. Створив його український майстер Микола Сядристий. Гортати сторінки збірки можна лише кінчиком загостреного волоска через їхній неймовірно крихітний розмір. 500 квадратних метрів – площа найбільшого портрета Кобзаря. Написаний він у Харкові на стіні 17-поверхового будинку за адресою проїзд Садовий, 30 і внесений до Книги рекордів України. Графіті малювали ночами протягом 2 тижнів. 15 років стільки поет провів в Україні за все життя. У 14 років він виїхав із України з поміщиком Енгельгартом, якому прислужував із дитинства, а потім приїжджав до України лише погостювати. Але майже всю свою творчість присвятив Україні. Останні дні свого життя Шевченко провів у Петербурзі, поховали його на Смоленському кладовищі. Проте за день до своєї смерті, у свій день народження, 9 березня, поет попрохав свого вірного друга Григорія Честахівського, щоб у разі його смерті похорон відбувся у місті Канів. Після того, як 58 днів прах Шевченка перебував у Петербурзі, його домовину за клопотанням Михайла Лазаревського в квітні того ж року було перевезено в Україну до Києва, де з поетом могли попрощатися всі охочі. 8-20 травня 1861 року на пароплаві «Кременчук» останки Кобзаря перевезено до Канева та 22 травня поховано на Чернечій горі. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Життя і творчість Тараса Шевченка – не до кінця звідана сторінка нашої історії. Розкривати таємниці його характеру цікаво і захопливо, та щоб проникнути в цю глибину, необхідно мати таку ж чутливу душу, як і у поета. Дякую за увагу!